Отже, номінацією «Будяк року 2011» за грубе порушення свободи мирних зібрань нагороджується окружний адміністративний суд міста Києва. Треба сказати, що цей суд протягом 2011 року практично беззаперечно задовольняв практично всі позови Київської міської державної адміністрації та інших місцевих органів влади щодо заборони мирних зібрань. 14 травня було заборонено проведення акції «День гніву» у Маріїнському парку Києва протягом місяця. 4 червня суд заборонив проводити акцію журналістів «Стоп цензури» біля резиденції президента України Віктора Януковича в Межигір'ї, мотивуючи це тим, що президент має право на відпочинок і не можна порушувати таке право. Хоча в Європейській конвенції з прав людини є таке право, як свобода мирних зібрань, а про право на відпочинок там нічого не сказано. 7 серпня цей же суд заборонив проводити мирні зібрання біля Печерського суду міста Києва. Цікаво, що ця ухвала була прийнята о першій годині ночі. Тобто ми бачимо, як судді ревно працюють, захищаючи чиновників і захищаючи суддів від громадян. І вони можуть навіть о першій ночі прийняти рішення, яке забороняє збиратися. 24 серпня були заборонені проведення акцій в центрі Києва опозиційним партіям до Дня Незалежності України. Так само цей суд заборонив проводити акції 11-12 жовтня, проводити масові заходи в центрі Києва, мотивуючи це тим, що там будуть представники різних політичних партій і можливі конфлікти. Я нагадаю, що 11-12 жовтня якраз був винесений вирок Юлії Тимошенко у суді, і тому це викликало громадські акції. Потім суд заборонив проводити 14 жовтня марш об'єднанню «Свобода» на Майдані Незалежності, Хрещатику і Європейській площі щодо визнання УПА. 7 листопада він так само заборонив мітинг ВО «Свобода» у місті Києві. 26 жовтня цей суд заборонив проводити мирні збори у сквері Київської області. 16 листопада він заборонив проводити акцію «Україна проти Януковича» у Бородянці Київської області. І нарешті 22 листопада він заборонив проводити День свободи на Майдані Незалежності у місті Києві. Тобто ми бачимо історію практично тотальних заборон, які не дозволяли реалізувати громадянам своє право на мирні зібрання. І нарешті останнім нашим лауреатом премії «Будяк року», яку ми присудили в цьому році, стає особа, яка була номінована одразу кількома організаціями і кількома громадянами, і щодо якої в журі була практично одностайність. Отже, «Золотий будяк» 2011 року у номінації за систематичне використання своїх повноважень для обмеження прав і свобод і байдужість до масових порушень прав людини отримує президент України Віктор Янукович. Ось такий диплом йому буде направлено від імені Української Гельсінської спілки. За що правозахисники і громадські активісти, які брали участь в роботі журі, вирішили нагородити Віктора Януковича. Після повернення до дії Конституції в редакції 1996 року президент отримав серйозні повноваження в царині виконавчої влади. І він одразу заявив, що бере на себе відповідальність за всі дії і за всю ту ситуацію, яка відбувається в нашій країні. Прем'єр-міністр Микола Азаров, і так само як генеральний прокурор Віктор Пшонка, заявили, що виконають будь-який наказ президента. Фактично був створений невідомий раніше інститут усних доручень, які були тим не менше обов'язкові до виконання. Разом з тим, за спостереженнями правозахисників, такі доручення не стосувалися усунення порушень основних прав і свобод людини. Зокрема, президент виступив ініціатором і підписав закони, спрямовані на обмеження незалежності суддів і численні порушення права на справедливий судовий процес.